Всім привіт! З вами Джейсон Тер'єрський. Це відео знято в останній день літа. А отже, я хочу розповісти, як пройшло саме моє літо дві тисячі двадцять п'ять. Червень почався з сумної новини, тому що помер мій брат Мікі. Я сумую за ним. В кінці липня через війну стався переїзд до Одеси. Я вже потрохи звикаю до нового місця, хоч і досі не завів друзів собак. Зате в Одесі мені купили дві іграшки. Одній я вже зробив дирочку. А зараз я поїм і буду відпочивати перед вечірньою прогулянкою. Ось я знову біжу на прогулянку. Буду знайомитися з іншими собаками. Зустрів декілька хороших собак, а тепер біжу додому. Місто я поки що не бачив, гуляв тільки по району весь час. Після вулиці я буду купатися. Хоча я дуже не люблю це діло. Навіщо це тільки вигадали? А тепер я ще і мокрий. Добре, що влітку швидко висихаєш. Перед сном обов'язково треба погратися. На цьому все. Всіх з першим днем осені. Та на добраніч. До нових зустрічей.